Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з несподіваного поворота. А саме з того, що не пройшло і 2 тижні, як Сполучені Штати Америки побачили північнокорейські війська на території Росії. Пентагон підтвердив, що КНДР відправила до Росії понад 10 тисяч військових для участі у війні проти України. І не лише Пентагон, який раніше не підтверджував, не було жодних заяв, хоча на Росії, в російських соцмережах повним ходом публікували і фотографії, і відео з корейськими військовими, з північнокорейськими. Але сьогодні зробив заяву і сам президент США Джо Байден. На запитання журналіста, як він оцінює присутність північнокорейських військ на Росії, він сказав: це дуже небезпечно, дуже небезпечно. Не лише США, не лише президент США Байден офіційно визнав, що північнокорейські війська уже є на Росії, є заява і від генсека НАТО. Сьогодні генсек НАТО Рютте підтвердив присутність військ КНДР на Росії і заявив про те, що це суттєва ескалація. Звісно, незрозуміло, що буде крім заяв, тому що потрібні якісь рішення. Те, що стурбованість, суттєва ескалація, глибока стурбованість, схвильованість, подібне ми вже чули. Але потрібні, звісно, якісь дії, потрібна більш, як мінімум, рішуча підтримка України. Але очікуємо, тому що якщо президент США сказав про те, що це дуже небезпечно, то мають бути якісь кроки. В цей же час американські ЗМІ, зокрема видання The New York Times, пишуть, солдати РФ і КНДР можуть розпочати наступ у Курській області найближчими днями. І потрібно додати, що з'явилася реакція з Кремля на такі заяви зі США від НАТО вустами Лаврова. Лавров сьогодні увімкнув в черговий раз дурника, я кажу прямо, і заявив про те, що буцімто країни Заходу ще давно відправляли свої війська в Україну, буцімто Росія воює з НАТО на території України, і нібито Захід намагається заднім числом виправдати відправку своїх військових в Україну. Ось така відповідь Кремля. І коли ми посміхалися в моменти, коли пропагандисти публікували різні статті про те, що буцімто російські окупанти воюють з підрозділами НАТО, наприклад, з підрозділом САС, спецназом великобританським, якимись буцімто польськими підрозділами, з французькими підрозділами, легіонами воюють. І зараз, судячи всього, Лавров це має як підґрунтя для таких заяв, чи що? Ну це взагалі повна маячня. Але Кремль робить такі заяви і сподівається, що йому нічого не буде. Тому потрібна рішуча відповідь від країн Заходу, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Як мінімум, щоб був наданий Україні дозвіл бити американською зброєю вглиб території країни-агресора. Цікаво, що на тлі таких гучних заяв Лаврова і на тлі його вмикання чергового дурника з'явились цікаві новини на самій Москві.
Сьогодні ЗМІ повідомили, що у Москві з-під землі забив фонтан з лайна вище, ніж багатоповерхівка. І такий гейзер, фонтан з цього лайна, російські пропагандисти називають епічним фонтаном в комунарці. Як вам такий <laughs> епічний фонтан з лайна? Ну, а що говорити, якщо щодо Московської імперії є такі асоціації з болотом. І зараз ми бачимо, що відбувається безпосередньо в Москві. Стосовно Північної Кореї. Сьогодні видання Deutsche Welle, міжнародне німецьке, повідомило, що КНДР поставила на Росію зброї на суму до 5,5 мільярдів доларів. І є такі результати розслідувань. Ми бачимо, що Північна Корея забезпечує зараз цей повзучий наступ, це просування певне на донецьких напрямках окупаційної армії, в основному за рахунок своїх снарядів, уже почала постачати свої війська, і відповідь Заходу, рішуча відповідь, жорстка відповідь, поза всякими сумнівами, має бути. І загалом щодо Байдена потрібно сказати, що до його політики ні ескалації, такої спільної політики Байдена-Саллівана, хоча Салліван, звісно, він звичайний радник, тому американські журналісти і міжнародні журналісти прямо пишуть про Байдена. Вони пишуть про те, що Байден не зміг стримати війну в Україні, яка і надалі поширюється. Зокрема, це стаття, я цитую зі статті The Guardian. На думку журналістів цього видання, американський президент вибрав неправильну стратегію стримування війни. Те, що ця стратегія неправильна, ми бачимо це чітко. Вже 2,5 роки повномасштабної війни агресії пройшло, і Кремль і далі намагається провертати різні так звані многоходовочки і сподівається, що йому нічого не буде. Тому що президент США Байден сам собі намалював червоні лінії. Зеленський зробив гучну заяву і повідомив, що від результату виборів у США залежить багато, але не все. Так, залежить не все, але дуже багато. Очікуємо 5 листопада і якихось жорстких заяв уже від нового президента США та його адміністрації. Але повернімося до теми цього випуску про прозріння. Прозріння сьогодні у США, як ми знаємо, у Пентагоні, від президента США Байдена, які нарешті вже побачили північнокорейські війська на Росії. Прозріння також в НАТО, генсек НАТО сьогодні озвучив позицію Північно-Атлантичного альянсу. І не лише вони прозріли. Виявляється, що прозріли всі лідери країн Великої Сімки. Міністри фінансів країн Групи 7, G7, випустили заяву, в якій визнали факт численних порушень стелі цін на російську нафту. Там пообіцяли боротися з тими, хто порушує домовленість. Вже давно було прийнято рішення, цінова стеля була визначена в $60 за барель для російської нафти.
І Кремль, він створив тіньовий флот, його називають тіньовим флотом Путіна, експортував свою нафту в основному в Китай, в Індію, в деякі інші країни Азії. І ніхто ніяких жорстких рішень щодо цього не приймав. Начебто не бачили. Так, були якісь періодичні епізодичні санкції, і все. Але є вже гучна заява, така спільна, випущена від міністрів фінансів країн Великої Сімки. Тому очікуємо, що зараз, після того, як вже точно побачили, що будуть жорсткі рішення. Щодо ціни на нафту, є добрі новини і неприємні для Кремля, а саме повідомлення навіть від російських пропагандистів, що ціна нафти Brent опускалася нижче $72 вперше з 1 жовтня. Це пов'язано з тим, що після удару Ізраїля по Ірану, Ізраїль не бив по нафтових родовищах, по різних підприємствах енергетичної галузі Ірану, лише по військових об'єктах. І після цього, як стало відомо, що нафти на ринку не поменшує, ціна на нафту почала знижуватися. Щодо ситуації на полі бою. Генштаб повідомив, що росіяни найбільше атакують на Покровському і Курахівському напрямках, тобто на Донеччині. Нічого не змінюється вже котрий місяць підряд. Згідно від повідомлень Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України просунулись під Кореневим і Суджею, а ворог тисне в районі Селидового і Вугледару. Загалом ситуація, на жаль, і далі залишається важкою. Не вдається силам оборони України стабілізувати ситуацію на донецьких напрямках. Окупанти вже четвертий день поспіль при цьому втрачають дуже багато особового складу, понад 1400 осіб. За минулу добу вони втратили 1680 військовослужбовців. І у мене є таке внутрішнє відчуття, що Кремль буде зараз максимально намагатися просуватися, незважаючи на втрати, як мінімум до 5 листопада, до дня виборів президента Сполучених Штатів Америки. А тим часом цікаві новини приходять з Росії. ЗМІ повідомляють, що у Воронезькій області дрони атакували спиртзавод. Є і відео, є і фотографії, є влучання декількох дронів, і це вже третій спиртзавод попав під роздачу, якісь невідомі дрони. Але лунають заяви від нашого РНБО, де повідомили про те, що на спиртзаводах Російської Федерації росіяни виготовляють вибухові речовини та ракетне і авіаційне паливо. Тому те, що наносяться удари вглиб території країни-агресора цими невідомими дронами, б'ють і по спиртзаводах, це добре, тому що країна-агресор повинна мати менше своїх наступальних можливостей і ударних можливостей. Але щодо Воронежа, і це ще не все. Адже в соціальних мережах пишуть в знак солідарності разом з атакованим вночі спиртзаводом, навіть спиртзаводами, потужно забавовнився Кольцовський ринок.
Також є відео, бавовна дуже рясна на цьому ринку. Що там відбувається у Воронежі, невідомо. Щодо добрих новин чи потенційно добрих, є заява від президента України Зеленського, який анонсував нові пакети допомоги від країн Північної Європи. Сьогодні наш президент відбув з офіційним робочим візитом в Ісландію, де зараз проходить саміт країн Північної Європи, тому очікуємо добрих новин. Також є ще потенційно добрі новини щодо Індії. Є повідомлення, що Україна та Індія розглядають можливості для співпраці в галузі оборонної промисловості. Ну а наш президент заявив, що другий саміт миру може бути проведений в Індії. І що Моді, прем'єр-міністр Індії, може впливати на завершення війни в Україні, а впливати саме економічним шляхом і може примусити Путіна до миру. Щодо Індії, то навіть наші дипломати прямо кажуть, що Індія може бути тією країною-посередником, яка може примусити Путіна до миру, до завершення цієї війни. І коли ми, наприклад, чуємо заяви з Китаю, його так званий китайсько-бразильський мирний план, і з іншого боку є позиція Індії, а Індія та Китай, вони не в дуже дружніх відносинах. Тому наша дипломатія зараз націлена саме на Індію, яка є однією з найбільших країн у світі і впливовою країною серед країн глобального півдня. Ще щодо добрих новин, це повідомлення, про яке пишуть російські пропагандисти з таким сумом, про те, що Японія направить Україні 3 мільярди доларів за рахунок доходів від російських активів. Таким чином, як ми вже знаємо, 50 мільярдів доларів до кінця цього року Україна має отримати, 20 мільярдів від США, 18 від країн Європейського Союзу, 3 від Великобританії та 3 від Японії. А закінчимо, друзі, цей випуск на таких двох цікавих новинах. Перша новина – це про Навальну. Вона, виявляється, все ніяк не може заспокоїтися і дуже бідкається, розповідає про те, що начебто росіяни теж страждають від війни, що їм так важко, що ця війна, повномасштабна агресія проти України – це лише війна Путіна. Вона кричить про те, що буцімто немає жодного співчуття до росіян. Звісно, в соціальних мережах це її розкритикували, але вона і далі продовжує гнути таку лінію. Щодо цих так званих русських і щодо таких заяв Навальної та інших, Кара-Мурзи, там їх багатенько є, пишіть свої думки в коментарях. Ну і друга новина у цьому випуску в прямому ефірі фінішна – це цікаві повідомлення про дані соцдосліджень. Сьогодні Укрінформ повідомив, що частка дописів українською мовою у соцмережах зросла до 56%.
І для порівняння, у 2020 році частка української мови була відверто жалюгідною – приблизно 15%. У 2022 році був певний сплеск до 37-38%. У 2023 минулому році українська мова вийшла майже на показник половини. І лише у цьому, у 2024 році, понад половину українців пишуть в соціальних мережах українською мовою – 56%. І це дуже такий гарний тренд. Українці поступово переходять на рідну мову, на українську мову, і це дуже важливо щодо нашої культури, ідентичності і щодо того, щоб ця Московська імперія, вона бачила, що Україна – це зовсім інша країна, і це не так званий руський мір. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.